Прогулянки на конях зорганізували у Вінниці для ветеранів війни та їхніх сімей. Заняття проходять на базі Центру соціальної допомоги та реабілітації дітей «Шанс». Ідея належить Міжнародній організації з міграції. Її представник Віталій Бєлов каже, у такий спосіб хочуть покращити емоційний стан ветеранів російсько-української війни.
Коли ветеран повертається після військових дій, він дуже часто може відчувати себе наодинці. Да? То не отримавши підтримки, не відбудувавши контакти з родиною, з соціальним оточенням, можливо, з колишніми колегами, ветеран може замкнутися і відчути, що він ні звідки не має цієї підтримки, і наслідки можуть бути, не завжди дуже позитивні. Тому наша ключова ідея – це створити для ветерана таке оточення, де він може відновити комунікацію з родиною, де він може знову відчути позитивні емоції, відкрити для себе нові, можливо, заняття.
Основам верхової їзди присутніх навчає керівник реабілітаційного центру Сергій Новотарський.
Ножки в нас в стремінах сильно не запихаємо, да, п'яточка внизу. Ось. І повод ми тримаємо підтягнутий, ручки стараємося ось так доверху пальчики, да. От. От ми під цей контролюємо, дві на себе ми зупиняємо, ліва, права ручка ми тягнемо вліво або в праву сторону їдемо. Ось, дві на себе, це ми зупиняємо.
Євгеній Лівандовський прийшов із дружиною та трьома синами, аби разом покататися на конях.
Давай ще попробуємо, який м'ягенький носик в неї, да? М'ягенький носик?
Країну, розповідає, захищав із 2014-го, пішов добровольцем. Зараз за станом здоров'я комісований. Час, проведений із родиною, безцінний, каже.
На сьогоднішній день перебувати з сім'єю, з дітьми, з дружиною – це взагалі просто, ну, не всіх є можливість. Так як сьогодні випала можливість виїхати безпосередньо сюди, це просто супер. Ну, було б більше таких можливостей, було б просто чудово.
У мене була дитяча мрія верхова їзда. Колись був досвід катання верхи на конику, а сьогодні оце відновлення оцих емоцій, ну, дуже класно.
Ветеран російсько-української війни Володимир каже, вагався, чи брати участь у проєкті, боявся, що не зможе сісти на коня. Чоловік має протез лівої кінцівки, але, каже, ризикнув і не пошкодував.
Ой, що я можу сказати? Емоції через край. Емоційне розвантаження взагалі супер. Спочатку було трошки стрьомненько, да, а так то клас. Нічого, нічого страшного немає. Рекомендую.
Після поранення ноги під Бахмутом і досі відновлюється, розповідає інший ветеран Руслан. Пересувається за допомогою милиці. Перш ніж сісти в сідло, задобрює тварину смаколиками.
Давай, Ундіна, <laughs> ти молодець. Їж, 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 давай. Дуже файні, файні коні.
Будеш мене катати?
Ми все зробимо. Ундіна, покатаємо, да?
Давай, дядьку, покатай.
Да, Ундіш? Опа, хорошо, так. Права ножка туди. Ось. О.
Катання верхи – це не лише психологічне розвантаження, а й фізична реабілітація, каже керівник реабілітаційного центру Сергій Новотарський.
Ми даємо вестибулярку, ось сильно запускаємо, тому що в них координація починає рухів збита. Розкріпощається наш позвоночник, тому що ми вирівнюємося. Ось спина, у нас осанка правильна, ми не можемо сидіти на коньові, да, в дисбалансі там. Ось, у нас потрібен баланс тримати. От. І корисно тим, що воно заспокоює.
Сьогодні для прогулянок задіяли трьох коней. Верхи на них почергово каталися 17 людей.
Мілішого не бачила. Дуже крутий.
Для ветеранів та їхніх сімей заняття безкоштовні. Кінні прогулянки зорганізовують до листопада, аби охопити реабілітацію якомога більше ветеранів та їхніх родин, каже Віталій Бєлов. Фінансово проєкт підтримує уряд Японії. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Мені треба.